Схоже, у агентів впливу Кремля в Європі почалися серйозні проблеми, а одним із перших реагує Ілон Маск. У Румунії затримали кандидата у президенти Келіна Джорджеску. Це проросійський кандидат, який після втручання Російської Федерації зміг отримати більшість голосів. Проте вибори були скасовані за результатами розслідування. На підтримку Келіна Джорджеску під час президентської кампанії діяла розгалужена мережа фейкових акаунтів у TikTok. Влада Румунії вважає, що мережа ботів-пропагандистів координувалася Кремлем. Автомобіль політика зупинили на дорозі, після чого його доставили на допит до Генеральної прокуратури. І сьогодні ж вранці також заарештували людей з оточення Джорджеску, яких підозрюють у низці злочинів, таких як створення організації фашистського, расистського та ксенофобського характеру, а також пропаганда культу людей, винних у геноциді чи військових злочинах. За інформацією Генпрокуратури Румунії, існує явний зв'язок між фінансуванням передвиборчої кампанії Джорджеску та Росією. Пізніше стало відомо, що у Сербії ще один путінський приятель сів у тюрму. Голову Автономної Республіки Сербської Мілорада Додіка засудили до року ув'язнення та 6 років заборони на політичну діяльність. Суд виніс йому заочний вирок за непокору високому представнику ООН. У серпні 2023 року проти Додіка висунули звинувачення через його указ, за яким рішення Конституційного суду Боснії та Герцеговини було оголошено недійсним на території Республіки Сербської. Ну і на затримання румунського проросійського політика Келіна Джорджеску зреагував соратник Дональда Трампа мільярдер Ілон Маск. У мережі X Маск написав: «Щойно заарештували людину, яка набрала найбільше голосів на президентських виборах у Румунії. Це просто жахливо». Як то кажуть, без коментарів. Іран прискорив виробництво урану, майже придатного для зброї, через зростання напруженості між Тегераном і Вашингтоном після обрання президента США Дональда Трампа. Про це говорить звіт ядерного контролю ООН, з яким ознайомилося видання Associated Press. У звіті МАГАТЕ, що базується у Відні, йдеться, що станом на 8 лютого Іран має майже 275 кілограмів урану, збагаченого до 60%. Це збільшення на 92,5 кілограма за останнього звіту за листопад. Від такого рівня збагачення лишається малий крок до збагачення до 90%. Таке збагачення відповідає якості сучасної ядерної зброї. У звіті за листопад минулого року запаси становили 182 кілограма.
Значно збільшене виробництво та накопичення високозбагаченого урану Іраном, єдиною державою без ядерної зброї, яка виробляє такий ядерний матеріал, викликає серйозне занепокоєння, йдеться в конфіденційній доповіді. За даними МАГАТЕ, приблизно 42 кілограми 60% збагаченого урану теоретично достатньо для виготовлення однієї атомної бомби, якщо його збагачувати до 90%. МАГАТЕ також оцінило у своїй квартальній доповіді, що станом на 8 лютого загальні запаси збагаченого урану в Ірані становлять 8294,4 кілограма, що на 1690 кілограмів більше, ніж у останньому звіті в листопаді.
Нагадаю, адміністрація Дональда Трампа заявила, що Іран не може отримати ядерну зброю. Цитую, президент Трамп звернув увагу на режим Ірану, знову застосувавши максимальний тиск, і зобов'язується забезпечити, щоб режим ніколи не отримав ядерну зброю. Він також чітко дав зрозуміти, що відкритий для переговорів з Іраном, щоб прийти до угоди, яка повністю вирішує невирішене питання між двома країнами, заявив речник Ради національної безпеки Брайан Х'юз. Ну і згідно з первинною ядерною угодою 2015 року, Ірану було дозволено збагачувати уран лише до 3,67% чистоти та зберігати запаси у 300 кілограмів. Тобто це, по суті, пальне для атомних електростанцій. Зараз же, на думку експертів видання, прискорене виробництво в Ірані урану, майже придатного для зброї, посилює тиск на Дональда Трампа, оскільки він неодноразово заявляв, що відкритий до переговорів з Ісламською Республікою, а також посилює санкції проти продажів нафти Ірану в рамках своєї політики максимального тиску. Ну і вважається, що верховний лідер Ірану Аятолла Алі Хаменеї, який має останнє слово в усіх державних справах, пом'якшив своє ставлення до перемовин зі Штатами після того, як Трамп розпочав відкриті ядерні переговори з Тегераном.